Сьогодні якийсь такий цікавий день, що мені просто півдня хотілося лежати. От я не міг прямо себе якось заставити щось робити. Як правило, я чиню супротив, починаю рухатись, а це я прям на декілька годин віддам, віддався цій ситуації. А потім таки встаю і розумію, та ні, я планував завтра тренування, але з цього стану потрібно виходити якимось тренуванням. І я почав присідати. Взагалі сьогодні в мене по програмі ніяких ніг не було, але таку прогрівочну програмку для ніг я зробив. Три підходи по двадцять п'ять присідань з гиркою шістнадцять кілограмів біля себе, біля підборіддя, тобто такий лайтовий варіант фронтальних присідань, трошечки на ікри поробив, піднялася трошки енергія, розбурхав тестостерон по тілу, відчув якусь чоловічу силу і думаю, ну от коли, коли тренуватися, якщо не зараз, коли все хмарами затягнуто, коли температура двадцять вісім градусів після того пекла, яке було, я ще випив декілька піал чаю і розумію, що зараз буде це саме тренування. Перше тренування другого тренувального тижня, але в мене вийшло, що це майже місяць перший <laughs> тиждень був, чи скільки там, два з половиною тижня. От. І в чому фішка, що зараз перше вводне тренування, воно йде фулл баді, але по програмі повторень і плюс-мінус відпочинок має бути відповідати тим стандартам, які я ставлю для тренажерного залу. Тобто це від шести до дванадцяти повторень. О, сьогодні в мене фулл баді, ноги зробив, о, тренування на спину і акцентовано на жимові, при тому, що я відчуваю, що плечі ще трошечки відчуваються і спина трошечки відчувається. Легка кріпатура, яка, я думаю, не завадить мені ефективно потренуватись, тому що ну просто такий день, і я вирішив все сьогодні. Потім два дня відпочинок і буде тренажерний зал. Що я сьогодні вибрав для тренування? Це активізація спини, два підходи на передній віс, перевірочка, що з ним. З ним все не дуже добре, але краще, ніж з горизонтом. А потім виходи з силою, три або чотири підходи по вісім повторень. Буду пробувати намагатись це робити, тому що довго вже, довго я не робив виходи силою. Ну а потім підтягування і віджимання з акцентом на плечі, на груди, прям така пропрацьовочка, памп, дикий, класний, офігенний, а потім вже тренажерний зал. Ось. І ще такий момент, друзі, що як такий прямо акцентований супермасонабор, я все не акцентую. Я хочу все-таки притримуватись деякої адекватності. І в мене, наприклад, є такі дні екадаші, дні тапасі, такі аскези, коли раз в два тижні в мене випадає день, ну, точніше півтора, десь тридцять дві тридцять шість годин без їжі. Так як зараз літо, сезон, кавуни, це все, то я в легкій формі проходжу екадаші, це на фруктах. Ну, зараз це кавун, диня, алича. Так що от, можливо, ти скажеш, що так не можна на масонаборі, це завадить тобі набирати. Друзі, я особистість збалансована і сильно упарюватись в щось одне не хочу.
Але акцент на набор м'язової тканини, приведення собі, себе до форми, він, він є і він на першому місці. От. Ну як, на першому Бог, а потім вже це. <laughs> Ось, друзі, ну що, ось таке відео, коротеньке, вирішив не затягувати. Думаю, а чи влізе я в чотири хвилини? От просто якась розмова на фоні, показати декілька підходів, що зараз відбувається, як я виглядаю зараз. Ну, я вважаю, що в мене вийшло. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступній серії.